Здоровенькі були. Вона в нас ковтала, я її забрав, перекинув до Білефельдера. І десь за два тижні вона почала нестися. Після того, як вона тут не мала де сидіти на якому гнізді, бо його тут нема. Бачимо, що вона линяє і вона в нас несеться. Минулого тижня був такий випадок, але це в нас було тепло, теплі ночі, теплі дні. І вона в нас була чотири дня підряд неслася, день відпочивала. Ось така курочка Амрокс. Я там кидав потихеньку відео, порівнював породи, розказував про враження, ділився враженнями порід курей, яких є в нас на господарстві. Чотири м'ясо-яєчні Амрокс, Барбезьє, Білефельдер. Ось Білефельдер, півник Барбезьє і Лівенська ситцева. І дві яєчного напрямку Легорн та Мінорка. Зараз коротко, як то кажуть, треба поєднював я, а зараз ми будемо переможців нагороджувати. Ну, раз я почав з ось тих полосатих, значить вони у нас, як то кажуть, фаворити. Амроксами займаємося вже досить тривалий час. У нас ці кури є. Так же само і з'явилися в нас в один час Лівенська ситцева. Лівенська тоді була трошки полохлива, а амрокси зразу були такі добрі. І це жирове, тут та на дупі червоне, там жир в них. Ось, по моїх спостереженнях, найкраще себе серед м'ясо-яєчної породи показала порода Амрокс. Бачите, що вона в такому стані задрипаному, облізлому, але вони несуться. Це я роблю висновки по яйценосності зараз. По яйценосності серед тих чотирьох порід, яких я називав, перше місце займає Амрокс, і з ними ділить перше місце Барба, Бі, та, Барбезьє. Я показував селі, які вони облізлі, але завжди яйце, яйце велике. Мінус між Амроксом Барбезьє. В Амрокса менше яйце по вазі, Барбезьє більше. Другу сходинку по між тими двома породами м'ясояєчної у нас я би розділив між Білефельдером і Лівенською ситцевою. Довго мінус по яйценосності в них одинаковий, тому що вони довго в нас сидять в линці. Принаймні в мене, у нас на господарстві довго линяє Лівенська ситцева і довго в линці сидить Барбезьє, ой, Барбезьє, Білефельдер. Е, яйця в них по вазі одинакові.
Вагова категорія яєць в них одинакова, по кольору цікавіші Білефельдер колір яйця, і відповідно, що одні, що другі, е, окраса подвір'я вам гарантована, е, м'ясо буде, жиру буде досить багато, і, як то кажуть, яйця теж буде, але не в такій кількості великій, які несуть нас амрокси і барбезьє. Е, тепер поговоримо так, по яйценосність поговорили, про величину яйця між тими двома породами ми поговорили, чотирма. По красу ми поговорили. І тепер щодо інстинкту насиджування, всі чотири породи присутній інстинкт насиджування. Спокійні курочки Білефельдер мені сподобалися, тому що під курчат підбирали, індичат підбирали, навіть не, не сидячи, нічого вона, ну, тобто їх не кусали, виводила шикарно. Амрокси не підсипав так курчат, але квоктали мене, ще квочкою не були, не можу з вами поділитися. Лівенська ситцева також підкладав курчат чужих, приймала без е, всяких нюансів. Барбезьє в нас не квоктали, барбезьє в нас е, три роки. Наймолодша порода м'ясояєчна, барбезьє в нас три роки, вони не квоктали і, відповідно, я вам нічого тут по материнському інстинкту розказати не можу. Е, По окрас ми поговорили. По спокійності. Раз і ті, і ті, як то кажуть, важкі, відповідно, що літати не можуть. Правильно. Ну, не так вони дуже і не можуть, як легорни, але вони зазвичай цього, напевно, не люблять, не такі політучі, або просто їм це не потрібно. Птиця спокійна, ручна, це в нас є Амрокс і Білефельдер. Найспокійніша птиця серед Барбезьє і Лівенської ситцевої. Вони чуть-чуть більше такі, як то кажуть, полохливіші за Білефельдер і за Амрокса. Ще таке моє маленьке спостереження за ними. Ніби так. Далі все я з вами проговорив. От дивіться, яка краса. Ну, я по красі Білефельдер це щось та й з чимось. І так же само е, Лівенська ситцева. Так, ну що, підемо в вольєр, там, де є в нас молодняк Лівенської ситцевої і амрокси. Ну, а тут ми вже зайшли до вольєру, де тримаємо більше у нас амроксів, Лівенська ситцева. Е, ага, о, ще що не розказав вам, не поділився. По тушці. Е, найжирніші лівенські ситцеві.
Тушка в них білого кольору. Тобто, якщо треба акуратно, якщо на продаж, треба їх акуратно общипувати, бо вони тоді, якщо не акуратно, виходять, якби там куркою хтось футболив. Найкращі тушки для продажу серед тих чотирьох порід, яких я перше називав, я би, це є Амрокс і є Білефельдер. В них шкіра жовтесенька, слинка котиться. По смакових якостях, що ті, що ті мені подобаються. А от Лівенська ситцева і Білефельдер, там тушка така собі. Кобіле та Барбезьє, прошу вибачення. Барбезьє взагалі вона така синя, її треба акуратно общипувати, тому що вона взагалі не презентабельна. Лівенська ситцева ще так плюс-мінус краще виглядає за Барбезьє. От, і вона в них білого кольору. Незважаючи, Лівенська ситцева жовтолаба чи білолаба, тушка в них жовтого кольору, білого кольору, і в Білефельдер, Барбезьє теж білого кольору. Білефельдера та Амрокса тушки жовті, презентабельні, тобто якщо на продаж брати м'ясом, ви їх швидше зможете продати. Або просто дуже акуратно общипувати лівенську ситцеву і Барбезьє. Так. Ще додам, коли вони починають нестися, всі ці чотири породи у нас заносяться у вісім місяців. Плюс-мінус. Там сім з половиною, вісім, швидше вони в нас не заносяться. Годування звичайне, всі ви бачите, хто переглядає наше відео. За смаковими своїми вподобаннями серед тих е, курей е, найкраще їдять лівенські ситцеві. Я вже неодноразово їх називав харчовими пилососами. Хто дивився відео раніше, я завжди їх так називаю, харчові пилососи. Е, вибагливіші до їди серед тих чотирьох порід це є Білефельдер. Вони і ростуть подовше, не все їм підходить їсти, хоча вони на всіх загальних кормах, але те, що не з'їдає Білефельдер, я потім все ми даємо лівенській ситцеві. Лівенська ситцева вилизує корита, яке би там не було, дрібне, грубе чи яке, вони зі всім собі подають раду. Ось тут вони на першому місці. Це дуже класно, тому що вони гарно їдять, не відмовляються практично ні в чому. Ну, харчові пилососи. Амрокс йде трошки слабше і цей Барбезьє теж чуть-чуть, Барбезьє з Амроксом вони на одній лінії. По курчатах, якщо здорове маточне поголів'я, то курчата всі лупляться здоровими, ростуть вони гарно, ну, маю на увазі активні вони, коли вони вилупилися, ніхто не є кволий, апетит мають всі шикарні. Але потім, коли вони підростають, все ж таки на задньому, на передньому плані це в нас є лівенська ситцева. Там курчата ростуть просто на очах, неодноразово я їх називав українськими, е, українськими бройлерами кольоровими. Курчата дуже мають гарний апетит, їдять все і швидко ростуть. Тобто видно, що ну, на очах, як то кажуть, ростуть. Е, Амрокс йде другим е, після лівенської ситцевої по росту курчат. Е, в, Потім йде Барбезьє і останній в нас хромає е, Білефельдер. Не знаю, їдять вони всюди одинакові, але це більш така цяцькана порода. Е, пропоювати треба, пильнувати, хоча всі в нас на однакових пропойках і цьому, але Білефельдер відстає в рості, курчата дуже довго ростуть. Ну, порівняно з тими породами, про яких я говорю, не взагалі я говорю, а про порівняння з тими породами, які я тільки що вам вище називав, які є в нас на господарстві. Імунітет в курчат хороший, я ж кажу, якщо маточне поголів'я хороше і пропоєне, відповідно, курчата родяться всі по, ще по оплоду, по плоду, по оплоду. По оплоду у нас серед тих чотирьох порід гарно йшов Амрокс і гарно йшов Барбезьє. Хоча там курочок було сім і два півні, я думаю, це Барбезьє, в Лівенської було два півні чотирнадцять курок. В Амрокса був один півень сім курок, і в Білефельдера було десять курок, один півень. Е, найгірше в нас в цьому минулому, тобто в цьому двадцять четвертому році по оплоді показав Білефельдер. Е, бувало таке, що там п'ятдесят на п'ятдесят, в середньому тридцять на сімдесят, ось так плюс-мінус по оплоду були. Е, не знаю, чи то просто від півня так е, сталося, чи то просто порода така, але бо даною породою Білефельдер в нас теж тільки третій рік, і попередні роки так собі було. Одна закладка була хороша, а друга була не дуже. Ну, можливо, це ще погодні умови також впливали на роботу півнів. Е, то найкраще, я вже казав, Амрокс в нас себе показав і показав Барбезьє, потім Лівенська ситцева і найгірше це був Білефельдер. Треба було тепер записувати всі плюси, які я говорю, і мінуси, і потім робити висновки, ну нічого.
Не запам'ятав всіх, але поділив так по рангах, як міг. Ну, а так коротенько розказав вам про е, свої враження і утримання даних е, м'ясо-яєчних порід. Амрокс, Барбезьє, Лівенська ситцева та Білефельдер. Поділився враженнями і спостереженнями з власного досвіду. Амрокс і Лівенська ситцева — це вже десь років шість, сім вони у нас. Барбезьє і Білефельдер четвертий рік пішов. Ох, красень який, він у нас лишається. Це де чистий німець, який до нас приїхав минулого року інкубаційним яйцем виставковий. Є ще тут дві курочки бігають нещасні, задрипані. А цей красень, бачите, великий. Нічого в нас поки що тут е, не міняється. Молодь є, молодь будемо продавати. Півнів. Та, ходи. Ну, боїться. Ну що, чи корисне, чи не корисне були мої відео, приймати рішення вам. Ставте вподобайки, антивподобайки, діліться своїми враженнями. Миру, злагоди, любові всім і Божої благодаті. А, і ще забув розказати, сказати, що канібалізму серед тих чотирьох порід в жодному випадку в нас не було. Як в інкубаторі, в коробках, на балконі на дев'ятому поверсі вони можуть жити місяць-півтора. Все було на вищому рівні, наша птиця тим не страдала.